Привіт! В попередньому відео ми налаштували відправку webhook, а в цьому обробимо його. Одразу хочу зауважити, що компонент новий і в певних місцях я пішов на певні компроміси. Я обов'язково підсвічу їх. Набирання коду я прискорюватиму. Для початку створимо нашу власну подію. Це не обов'язково, можна використовувати і Remote Event, але я хотів би типізувати свій об'єкт. Це перший компроміс, про який я говорив. Мені потрібно наслідуватись від класа Remote Event, щоб в подальшому я міг використовувати Consumer Interface, який очікує саме цей об'єкт. Тому, на мою думку, це не дуже правильно, набагато краще і зручніше було б, якби там був якийсь інтерфейс. Повернемось до парсера і обробимо повідомлення. Давайте розглянемо, що ми тут зробили. Ми дістали callback data з нашого запиту. Нагадаю, ми його дістали з Telegram і будемо відправляти через Postman. Зробили decode, тому що це, нагадаю, JSON. Далі ми створюємо новий об'єкт Task Status Transition Event. Цей код ми обгорнули в блок try-catch, і на будь-яку помилку, наприклад, невалідний JSON чи відсутність поля, ми зловимо цю помилку і ми повернемо reject webhook exception, який ми передаємо статус код чотириста шість і текст помилки invalid payload. Якщо у вас буде кілька типів вебхуків, то відповідно в класі парсера їх і можна створювати. Можна створити додатковий клас converter, щоб перемістити цю логіку туди, а сам task status transition event можна замінити чимось більш абстрактним, наприклад, єдиним класом Telegram івентів або інтерфейсом. Наступний етап — це створення консюмера.
Ось другий компроміс, про який я говорив. Ми зобов'язані імплементувати consumer інтерфейс, який очікує на вході Remote Event. Відповідно, я зобов'язаний робити ось таку перевірку, що не дуже правильно і гарно. Я хотів би в своєму consumer і одразу отримувати тільки івенти, які мені потрібні, тобто так, статус Transition Event. Далі все просто. Ми дістаємо по I D задачу, перевіряємо, чи доступний їй перехід, який ми отримали. А якщо недоступний, то ми записуємо це як помилку і виходимо. Не рекомендую кидати тут exception, тому що в цьому випадку сервіс, який шле вам вебхуки, він буде швидш за все помічати webhook як недоставлений, тому що щось у вас не відпрацювало, впало з помилкою. І, відповідно, швидш за все, буде якась логіка ретраїв чи просто неправильна інформація. Тому краще записати лог з помилкою, а сам webhook прийняти. Далі ми переводимо в відповідний статус і зберігаємо зміни в базу. Давайте перевіримо, що все працює. Для цього відправимо повідомлення в чат і натиснемо якусь кнопку Done або Rejected. Ось ми бачимо задачу Another One, знайдемо її в U I, бачимо нам доступні переходи. Натискаю to Done, оновлюю сторінку і бачу, що вже недоступно. Я одразу зараз подумав, що було б гарно ось ці кнопки приховати і змінити повідомлення. Зробимо це в наступному відео. Отже, в цьому відео ми створили власну подію і обробили її.